Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ви на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Для того, щоб бути успішними, для того, щоб бути найбільш прибутковими, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка і лайки ставте, щоб інформація піднімалась до гори, була доступна великій аудиторії аграріїв України. Ми знаходимося на Кіровоградщині, Кропивницький район, серед пшеничного чудового поля. І що хочеться відмітити, господарство дану пшеницю посіяло сівалкою Хорш Аватар. Пам'ятаєте, у нас на каналі ми знімали відео про цю сівалочку. Ви, напевно, хто підписаний, бачив, хто не підписаний, можете передивитися, але обов'язково підпишіться. Сорт одеської селекції нашого вітчизняного селекційно-генетичного інституту чудово виглядає. Густота до збирання десь 550 колосків на квадратному метрі. Але що хочеться відмітити, ширина міжряддя на даному полі 30 см. Тобто, якщо говорити для цього регіону півдня України, що для Миколаївщини, що для Кіровоградщини, Одещина, та сьогодні ми знаємо посуха і на Черкащині, і на Полтавщині, то якраз оця сівба з меншими нормами і з ширшим міжряддям дає можливість отримувати стабільно не менше 7-8 тонн озимої пшениці. Подивіться, як виглядає колос. У ньому заклалося понад 60 зернівок. В колоску в середньому ярусі я нараховую по 5 зерен. І фаза вже початок воскової стиглості. Ну, ви бачите це поле. Тобто, хочу ще раз підкреслити, що класна техніка, класні технологи, хороші агрономи, фахівці, які розуміють, що в умовах посухи, в умовах дефіциту вологи можна отримувати стабільні хороші результати. Особливо, друзі, по озимій пшениці. Через те, що проїжджаючи із нашої столиці сюди, на Кіровоградщину, ми бачили великі проблеми по посівах озимої пшениці. Вони стоять вже сьогодні жовті, вони вже догорають із-за посухи. Тобто та густота із тим міжряддям традиційним 15 см, 19 не дає можливості отримувати високі показники по пшениці. Тому, друзі, прошу вас, зверніть увагу на нові сучасні технології.
Проконсультуйтесь у фахівців, які дійсно сьогодні змінили свої стереотипи, свою ментальність і переходять на ці заощаджуючі з точки зору вологи технології. Тобто, ще раз хочу підкреслити, що сівалка Хорш Аватар, озима пшениця, служниця нашого Українського селекційного генетичного інституту тут, в центрі Кіровоградської області, ну, Кіровоградщина славиться якраз своїми пшеницями, високими площами врожаю, але дане поле стоїть на 8, ну, на 7 тонн. Я впевнений, що воно дасть. Друзі, якщо буде вам цікаво, прокоментуйте. А чи хтось ще з вас сіє пшеницю з міжряддям 30 см, з меншими нормами сівби, через те, що тут норма сівби була десь в порядку, ну, 3,5 мільйона. Да, вона, пам'ятаєте, яка була весна, не зовсім сприятлива для кущення, для розвитку, але вона все-таки розкустилася. І от, як я вже сказав, ми маємо отакий от стан. Як завжди, коментуйте, підписуйтесь. З вами команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. І бажаємо всім нам і вам перемоги насамперед. Миру, добра, злагоди вам, стабільних, високих врожаїв і не тільки врожаїв, а насамперед прибутків, успіхів. Слава Україні!